Перший осінній листочок опустився на землю. Це значить, що я хочу робити осінні макіяжі. І саме для цього я купила шоколадний блиск. Він виглядає неймовірно aesthetic, slay і girly girl, але я вже стільки разів бачила огляд на коричневі блиски, і майже всі вони ложаться нерівно. А ще одна проблема в тому, що я вважаю, що такі кольори більше йдуть темним дівчатам, а я щось как би не в той команді. Але все одно ну так хочеться його спробувати. Під нього я візьму коричневий олівець для контуру. Виглядає блиск дуже і дуже пігментованим. Я б хотіла, щоб він був більше прозорим. Ну ладно, наносимо, і щось забагато я його нанесла одразу. Зараз виправлю і рівномірно його розтушую. Все одно лице виглядає як після хвороби. У мене, коли падає тиск, ось такі синюшні губи стають. От это, ну как би я не старалась, ліпкомбо все одно вийшло затемне. Дівчатки, дивіться, я повністю стерла і блиск, і олівець, і нанесла лише одну краплю блиску просто на сухі губи. Так виглядає набагато краще. Оце вже щось між карамеллю і шоколадом. Ну але мені щось здається, що такі відтінки мені все одно не дуже пасують.